Ножеман вас вітає. Друзі, сьогодні у нас довгоочікувана новинка від компанії SRM Knives. Це топ, напевне, початку цього року, моделька 258. Випускається ніж в чотирьох кольорах з білим клинком коричневе лезо. Ось такий от червоно-коричневий з чорним клинком. Зелена мікарта із білим клинком. Це у нас мікарта, мікарта і G10. І четвертий колір в коробці. Прям з заводика. Ще тепленький. Тут у нас брендований мішочок. Це те, як ви будете розпаковувати свою прелість. І тут у нас целофанчик і ось така ось нарешті четверта красота. Біла G10 з чорним покриттям Beadblast. І дивіться, яка красота. Тут у нас двохслойна. Перший слой іде G10 плашка червоного кольору, а поверх іде біла. І бекспейсер червоний. Виглядає просто безумно симпатично. Тут у нас моношасі, повністю одна пластина монолітна стальна, яка загнута, і поверх накладки із G10. І ось такі у нас 4 великолепні фолдера. Моделька була спочатку в залізяки D2 із G10 на рукоятки в двох кольорах. Моделька дуже добре продавалася, прям в льот. І вони випустили відразу зразу 4 кольори. По самому ножику. Залізяка тут 140 хром, як заявляє компанія SRM Knife, це аналог порошкової сталі S35VN. Тут у нас вона іще в ламінаті йде, як ви бачите. Що це нам дає? Те, що залізяка дуже і дуже різуча, і вона набагато стійкіша до корозії в порівнянні з D2. На кожному ножі написано лозунг компанії SRM. І що мене здивувало, що у них навіть баланс такий, як треба, він Під пальці, ну, тут трошки зміщений, не пойму. Чуть-чуть ближче до тильника, да, баланс. А на якомусь був чітко на посередині підпальцевий. О, в цьому підпальцевій середині, в цьому трошки зміщений до кліпси. У зеленого так, як і у коричневого з білим клинком, чуть-чуть до кліпси, але ближче до середини. Тут уже гармонія і білого, у білого, як і в цього G10. Ну, виходить, що в мікарти самий баланс, а в G10 трошки до кліпси він зміщається. Дуже класні кольори взагалі всіх чотирьох, але з чорним клинком, як ви бачите, прям вообще топчик. Дуже-дуже красиво. Навіть мені, який не полюбляє клинки, ну, ножі з чорним покриттям, що то в мене до них не дуже таке, то ці, ну, прям, ну, гармонія кольорів, прям пісня. І взагалі оцей ламінат, ця полосочка хаотична на чорному покриттю, так вона відображається. Вообще супер. З білими клинками виглядає ось так от. Більш практично, напевно, тобто царапини не так будуть видніші. І мені здається, по продуктам біле покриття, воно менш буде задержуватись, і таке, як там тонесенько відрізати помідорчик, буде гораздо легше з таким, без покриттям <laughs> клинком відкрити. Тут у нас, звичайно, підшипники, механіка відмінна, кожен ніж працює як часики, все тут просто супер. По клинку 90 мм довжина клинка, товщина по буху 3,1 мм. Як ви бачите, фасочки зняті, дуже чітка, равномірна насічка у нас. Прямий спуск і зведення у кожного ножа в 0,45. Дуже приємно тримати в руках. Ну, як ви бачите, G10 то, естественно, обработано, все чотенько, все гладенько, все класно. Ну і мікарта, дивіться обробку мікарти. Тут її на перший погляд навіть легко спутати із G10, тому що вона оброблена просто ідеально. Дуже часто на недорогих ножах тут всякі там волоски торчать, тут у нас нічого такого немає. Замок амбілок, аналог Axis Lock. Все добре підігнано, все класне, має облегчення ніж.
Вага у кожного в районі 95 грамів. Кліпса глибокої посадки. І це все та ж кліпса, яка знімається та ставиться так, без допомогою яких-то інструментів. Просто зажали. Тут у нас оці два вушка, вони коли закриваються, вони ставлять, вони такі чикс, в пазики стають і фіксують кліпсу. Тобто взяли на другу сторону, чикс, і все, і маємо кліпсу вже на лівій стороні. Клацати саме задоволення. Дуже приємний, смачний клац. Посидіти, поклацати. Дуже ніж різучий, все в нього класно. Заточка просто бритвенна. Дивіться, це просто, просто по маслу. Просто саме задоволення. Ну, давайте попробуємо, чи буде він підбривати. Ейч. Тікс. <laughs> Ну, просто можна бритись. Просто чуть-чуть нажав і все знімає. Заточка, звісно, у SRM ідеальна. У мене таке враження, що вони спочатку затачують, а потім ще й шліфують, тому що блистить, ну просто дивіться. Ні один із виробників, ні китайських реплік, ні брендових китайців, навіть американців я не бачив, щоб затачив отак от гладесенько, отак от чітко, отак от прям в зеркало свої ножі. Круто, молодці. Посилання на ножі буде під відео. Також підписуйтесь на наші мережі, в Instagram, Facebook. Будемо на зв'язі. Всім гарного здоров'я, пока, удачі!